Голова Дніпропетровської обласної ради Микола Лукашук відвідав Кам'янське з робочим візитом. Допомога нашим захисникам залишається пріоритетом у роботі міста. Захисникам передали коптери та авто. У Кам'янському академічному музично-драматичному театрі імені Лесі Українки стартував сорок четвертий театральний сезон. Про ці та інші важливі події минулого тижня згадаємо у підсумковому випуску новин. У студії працює Володимир Кремінь. Вітаю вас! З робочим візитом завітав до Кам'янського голова Дніпропетровської обласної ради Микола Лукашук. Разом з очільником міста об'їхали нові та відремонтовані соціальні заклади, що нещодавно відкрилися у місті. Оглянули відновлену архітектурну перлину міста – дитячий театр «Ляльок».
В першу чергу очільники міста та області відвідали захисників, які проходять лікування у нашому центрі реабілітації військових. Кам'янське стало першим містом на Дніпропетровщині, де відкрили такий надважливий осередок новітньої допомоги пораненим воїнам.
Це один у нас один з шести, таких буде шесть в нашій області. Ну, Андрій Леонідович, як кажемо, перший відкликнувся про те, щоб в рамках софінансу зробити, і щоб воно перше було. І от перше відкрило в Кам'янському. Буде ще в Павлограді, в Дніпрі, в Кривому Розі, але тут безпосередньо перше. Це заслуга не тільки нас, як обласної ради, а безпосередньо і мера. Велика заслуга. І вам велика-велика дяка за ту вашу роботу, що ви робите.
За цей невеликий період, який центр працює, ми бачимо великі результати. Дійсно вкладають душу і в поєднанні з високоякісним обладнанням сучасного такого світового рівня швидко бачимо результат.
У мене множинний перелом хребта був. Зараз я знаходжусь десь на реабілітації. Це дуже чудовий заклад, дуже чудові люди тут працюють. Тут люди супер. Вони на руках готові носити тебе. Я в п'яти шпиталях лежав. От, ну, по-своєму кожен шпиталь, там люди всі. Ну тут взагалі, ну, тут я не знаю, в чому так, ну, вони чудові, вони чудові.
Також оглянули завершення першої черги капітального ремонту міської лікарні номер один. Заклад оновили вперше за більш ніж сторічну історію існування. Разом з Миколою Лукашуком оглянули і відновлену архітектурну перлину міста – театр «Ляльок», який створений на базі унікальної історичної будівлі колишнього музею Д М К.
Сьогодні наші захисники і захисниці воюють не тільки за територіальну цілісність, не тільки за наш суверенітет. Вони фактично воюють за майбутнє наших дітей. Тому дуже важливо, щоб в наших містах були такі зони, де діти можуть сходити на виставу, на лялькову виставу і хоч якось розгрузитися від цих сирен, повітряних тривог, ну і інших викликів війни.
Також напередодні Дня працівників освіти та Всесвітнього дня вчителя Микола Лукашук привітав кам'янських педагогів. На урочистій події побували і мої колеги.
В умовах війни педагоги продовжують навчати дітей та забезпечують успішне майбутнє нашого міста та країни.
Я хочу окремо подякувати вашому меру, вашому управлінню освіти. Воно, кстати, щоб в порівнянні з іншими районами, так не можна казати, але однозначно з таких самих потужних. Кам'янський район один серед всіх наших семи районів, в яких освітній процес фактично не перервався. Це велика мужність, Андрій Леонідович, вам тут декілька слів е, такої похвали, тому що ви взяли на себе цю відповідальність і зробили все, щоб ваші освітяни працювали і могли вчити ваших дітей.
Наразі у нашому місті працює майже три тисячі освітян. За надійну опору для громади, невтомну працю і виховання наших дітей педагогів відзначив також очільник міста.
Хочу подякувати вам за ваш труд, подякувати, що в цей нелегкий час ви тримаєте освіту на дуже високому рівні, за те, що наші діти постійно отримують високі нагороди на різноманітних конкурсах, в тому числі міжнародних. Подякувати за те, що з перших днів війни ви створили надпотужний волонтерський рух і постійно робите все для підтримки наших військових. Ми пишаємося кожним з вас, цінуємо вас, любимо вас і завжди ви можете також розраховувати на нашу, на мою особисту підтримку. Дякую за вашу роботу і вітаю вас зі святом.
двадцять сьомого вересня пройшло чергове засідання виконавчого комітету міської ради. Під головуванням заступниці міського голови, керуючої справами виконавчого комітету міської ради Світлани Колісніченко, розглянули важливі питання. Зокрема, і про підготовку міста до опалювального сезону.
На початку засідання вручили посвідчення Сергію Понізову як новому члену виконавчого комітету міської ради. Після вислухали доповідь начальника департаменту Ж К Г та будівництва Дмитра Губського щодо підготовки міста до опалювального сезону. Він зазначив, підготовка до нього розпочалася ще у квітні. Наразі вже до кінця цього місяця планують завершити усі роботи. Котельні, які опалюють соціальну сферу, готові та забезпечені необхідним запасом пілет. У лікувальних закладах є генератори, резервний запас палива та медикаментів. А усі підприємства Ж К Г та громадський транспорт мають місячний запас паливно-мастильних матеріалів. Готові також і снігоприбиральна техніка та посипальний матеріал. Крім обговорення підготовки до холодів, вирішували також питання про створення у місті волонтерської ради, встановлення на будівлі ліцею номер двадцять дев'ять меморіальної дошки на честь загиблого випускника, надання житлової площі для тимчасового проживання переселенців та низку інших важливих питань.
У нас було розглянуто дев'яносто два питання. У нас затверджено вже положення та о, заснована волонтерська рада міста Кам'янського. І всі інші питання всі розглянуті згідно нашого регламенту.
Кам'янське працює на перемогу, всебічно підтримуючи захисників. Військовим передали коптери та авто, а також за участю міського голови вирішували поточні питання з добровольчим формуванням територіальної громади Кам'янського.
Черговий раз освітяни та працівники міської ради об'єднали зусилля та придбали пікап для військових. Ще одну автівку відправляють на фронт, цього разу для підрозділу десантно-штурмових військ двадцять п'ятої Січеславської бригади, де служить наш кам'янчанин.
Було багато втраченої техніки для евакуації. Дякуючи, що тепер вже такий транспорт прохідний, можемо тепер працювати більш мобільно.
Дуже вдячна всім освітянам, мерії, які допомогли, всім людям, які допомагали. Молю Бога, щоб залишився живим і всі хлопці, які поряд, і всі, хто там на передовій, обов'язково поверталися живими. Бо у всіх їх, у них є матері, жінки, які теж так само хвилюються і чекають.
двадцять друга машина – це від освітян. І цього разу цей автомобіль куплений спільно з зусиллями працівників Кам'янської міської ради і освітян. Бажання людей допомогти, бути корисними в наближенні нашої перемоги, воно залишається беззупинним. Люди не опускають руки. Такого народу, як українці, мабуть, більше немає в усьому світі. Тому перемога обов'язково буде за нами.
Також зустрілися з представниками нашого батальйону територіальної оборони та добровольчим формуванням територіальної громади Кам'янського.
Обсудили поточні питання. Хочу подякувати також Фонду розвитку Кам'янського за щомісячну підтримку, за заохочення наших бійців.
Заохочення дуже потрібно нашому Д Ф Т Г. Ми маємо можливість вдосконалювати наш чисельний штат, а також і матеріальну базу.
Квадрокоптери та обладнання на суму близько одного мільйона гривень передали і для Кам'янського батальйону територіальної оборони.
Бажаю нашим хлопцям, щоб вони послужили їм якісно. Зі свого боку ми завжди підтримуємо, будемо підтримувати наш батальйон територіальної оборони. Тому прошу передати там всім від нас вітання від міської влади і повертатися додому живими та неушкодженими.
Дякую.
Да. Дякую.
Дякую міському голові, дякую, Андрій Леонідович, за постійну допомогу військовій частині.
Дякую за допомогу. Да.
Управління військової частини А сімдесят два двадцять два і особовий склад військової частини дуже вам вдячний за постійну допомогу. Ми це відчуваємо і будемо використовувати ці засоби для ураження ворога і наближення нашої спільної перемоги.
У Кам'янському капітально ремонтують двадцятий ліцей. Обласний бюджет взяв на себе права замовника, але, на жаль, чотири роки ці роботи не виконувалися практично.
І після призначення Сергія Петровича Лисака він приїхав до нашого міста та включився в процес відбудови закладу.
Наразі для учнів відновлюють перший корпус, утеплюють фасад, проводять внутрішні оздоблювальні роботи, ремонтують класи, прокладають комунікації, відновлюють заклад коштом обласного та міського бюджетів.
Ми дуже вдячні Сергію Петровичу Лисаку, що почув наші прохання, Андрію Леонідовичу Білоусову. І досить е, інтенсивно йдуть ремонтні роботи. Завдання ставиться завершити до кінця цього року чотирьохповерховий корпус і повернути дітей двадцятої школи у е, стіни цього закладу.
Усього до школи повернуться двісті вісімдесят дітей. Навчатися вони зможуть в одну зміну, так як заклад має велике укриття. Також вже розпочали працювати над проектом по ремонту другого корпусу.
Ми дуже чекали продовження робіт в нашій школі. Я дуже дякую міській владі. Люди працюють, а у наших дітей і вчителів, і батьків виросли крила від щастя, тому що всі бажають, всі хочуть дуже повернутися назад.
Днями міська гімназія номер чотири імені Антона Макаренка відзначила п'ятдесят років від дня свого заснування. Наразі тут навчається триста шістдесят два учні, а освітній процес забезпечують тридцять чотири кваліфікованих педагоги. Учні, відомі випускники, освітяни та очільник міста Андрій Білоусов вітали ювілярів з поважною датою.
п'ятдесят років – це вже історія. В цій школі працюють дуже талановиті професійні педагоги. Хочу подякувати вам за вашу роботу, за те, що передаєте нашим дітям знання, за те, що вкладаєте в свою роботу всю свою душу і своє серце. Хочу подякувати батькам, які підтримують, допомагають нашій школі, підтримують у всьому своїх дітей. Подякувати нашим учням за те, що ви гарно навчаєтесь, побажати вам терпіння, наполегливо навчатись, побажати вам обрати правильний шлях в своєму житті.
Очільник міста відзначив високі здобутки учнів на змаганнях міжнародного рівня, подякував вчителям за багаторічну працю, видатні досягнення в освітній сфері та за допомогу Збройним силам України. Вручив нагороди та подарунок – акустичну систему для проведення заходів. Керівниця гімназії зазначає, у них творчий колектив, вони плідно працюють і дуже пишаються здобутками.
Креативний колектив. Ми презентуємо свій досвід на освітянських виставках. У нас є результати. Виставка в Києві «Інноватика в освіті». У нас є чотири золотих медалі. У нас не менш креативні наші діти. Хочемо побажати нашій гімназії процвітання, іти вперед, творчості, креативних дітей і, звичайно, тільки перемоги нам всім.
Колектив гімназії тішиться. Цьогоріч у закладі відбулися й позитивні оновлення. За кошти міського бюджету в школі виконали капітальний ремонт системи опалення та розпочали роботи по збільшенню місць в укритті, щоб за будь-яких умов учні могли в повному складі навчатися в очному форматі. Свій ювілей гімназія відзначила з вдячністю захисникам за можливість вчити та створювати затишні свята шкільної родини.
У Кам'янському розробляють міську програму з реабілітації військових за допомогою іпотерапії. У співпраці з реабілітаційним центром, який наше місто відкрило першим в області, захисникам надаватимуть фізичну та психологічну допомогу на базі кінного двору «Отаман».
З ініціативою долучитися до відновлення воїнів за допомогою іпотерапії до міської влади звернувся власник конеферми Олександр Ткаченко. Він разом із дружиною Наталією мають великий досвід реабілітації, у тому числі дітей та дорослих з інвалідністю, а все через те, що коні відновлюють і фізично, і ментально.
Дуже вдячний, що відреагувала влада. Зараз, я думаю, самий час, коли така війна, коли дуже багато травмованих людей і психічно, і фізично. Психологічний стан людини дуже важливий. Тому я звернувся до мера. І результатами зустрічі я досі дуже задоволений. Коли війна закінчиться, дуже багато треба реабілітації всього людям. Щоб до нас привозили воїнів, які потребують спокою і рівноваги. Наші коні ще допоможуть, я думаю, не одному десятку людей.
Займатися благородними тваринами Олександр Ткаченко почав тринадцять років тому. Сьогодні у кінному дворі проживають п'ять поні та дев'ять коней, двоє з яких забрали із зони бойових дій. Евакуювати тварин довелося по мінному полю на Донеччині, тож коні дуже бояться гучних звуків, особливо грому, але завдяки любові господарів та хорошому догляду вже адаптувалися, тож відкриті до людей, а найбільше до діток.
Саме погане, їхали за трьома лошадками, поки доїхали, вже дві. Одна взірвалась на мінах. То хлопці, сапери, це дуже таке, знаєте, болісне, виводили п'ять годин з мінного поля їх. Оці дві конячки. Зараз вони приїздять, їх провідують. Вони були до того психологічно налякані. Гром як влупив перший раз, вони попадали. Вони вже перелякані були.
Михайлик – найперший помічник тата Олександра. Зізнається, коней обожнює, адже з ними в буквальному сенсі від народження.
Вони, вони зовсім добрі, хороші. Вони можуть розправляти ноги, вони їм розрабатують м'язи, і потім вони можуть ходити. Катаю, доглядаю за коньми, там щось можу прибрати. Це дуже важка праця.
Добре відомо, що під час занять іпотерапією відбувається одночасне тренування слабких м'язів і розслаблення перенапружених, покращується рівновага, досягається чітка орієнтація в просторі, підвищується самооцінка. Головне ж, покращення стану людини відбувається просто від спілкування із цими неймовірними тваринами. Тож військовим із фізичними чи психологічними травмами заняття іпотерапією точно підуть на користь.
У Кам'янському академічному музично-драматичному театрі імені Лесі Українки стартував сорок четвертий театральний сезон. Як завжди, блискучою виставою та повною глядацькою залою. Цього разу театрали міста розпочали сезон із оперети «Летюча миша».
Візьміть дзвінкі голоси, додайте професійну гру акторів, обов'язкову чуттєву музику, а ще яскраві костюми з безліччю рюш, віял, блискучих прикрас та стильних чоловічих фраків. Не забудьте про стукіт підборів у плетиві вальсу, польки та канкану. Звісно ж, обрамте все із крометним гумором і обов'язково познайомитеся із оперетою «Летюча миша» – безпрограшним варіантом для поціновувачів театрального мистецтва.
Глядач приходить до театру за відпочинком для душі, за оптимізмом. Будемо намагатися виправдати його сподівання.
У новому сезоні також відкрився ляльковий театр у історичній будівлі інженерного клубу, в якій донедавна знаходився музей Д М К.
Тепер там ітимуть вистави театру ляльок, концерти і вистави для дорослих.
Головну роль Розалінди в опереті «Летюча миша» грає заслужена артистка України Світлана Сушко, добре відома глядачам за ролями добродушної Моллі Релстон в «Мишоловці» та витонченої Маріса Бель в комедії «Обережно жінки». Наскільки легко далася Світлані роль в опереті, дізнаємося у щирій розмові з актрисою.
Я із задоволенням працюю в цій виставі. Мені пощастило з партнерами, мені пощастило з режисером, мені пощастило з диригентом, з оркестром. Дуже цікаво було працювати, випробувати себе в цій ролі. Я дуже хвилювалася, для мене це була велика відповідальність зіграти вокальну роль. Але я така людина, навіть якщо щось у мене не виходить, я все одно йду вперед.
Оперета стала новим досвідом не тільки для Світлани Сушко. Головні ролі у ній отримали молоді актори Анна Макєєва, Руслан Таран та Владислав Дубінін.
Якби мене бідолашну одягнути, як модель, у паризьку сукню модну, ви оціните, а де?
Ми якось всі разом взяли і зробили це. До питання щодо актори, акторів, які вже грали ролі, ніяких проблем не було. Тобто ми якось так просто взялися, воно пішло. Ну, звичайно, що хтось міг щось пропонувати е, якось, але в цілому все нормально, без конфліктів.
Працювати з новим складом у «Летючій миші» зараз дуже легко, цікаво.
Партнери великі молодці, вони зробили велику роботу над своєю роллю. Я навіть не відчуваю того, що це ну, якісь нові персонажі зараз зі мною працюють, наче ми грали вже з ними багато років.
двадцять один рік тому в ролі головного героя Генріха фон Азенштейна красувався й заслужений артист України Анатолій Вертій. Сьогодні у виставі він грає колоритного чергового у в'язниці, але роллю більше ніж задоволений.
«Летюча миша» – це одна із кращих оперет в світі, і якщо брати оперети. Вона, вона, в неї все є матеріал, в неї сміх, розум. Мені подобається.
Хоч і виступає у масовці, але все одно не стримує хвилювання і молодий актор Валентин, підтримати якого прийшла вся дружня родина, зокрема і бабуся Клавдія.
У нас п'ятірка вихованців творчої студії «Гармонія». Ми вступили до Дніпропетровського коледжу. Ось зараз навчаємось там і служимо у театрі імені Лесі Українки.
Колись сім років назад маленького хлопчика привела я в цей театр. Ну, іменно я його привела. А зараз душа дуже радується. Я відпочиваю душею. Я ходю тепер на, на всі вистави, де він приймає участь. Хочеться бачити його досягнення.
Оперета «Летюча миша» – хвилююча подія і для пані Надії, яка вперше побачила її в Одеському театрі опери та балету ще юною дівчиною. Зізнається, відвідати театр дуже просив її син, який зараз боронить Україну.
Тому я зараз прийшла для того, щоб доторкнутися до того часу. Трохи. Не повернутися, ні, а трохи так через, через оцей промежуток часу доторкнутися.
Завершилася оперета, як завжди, гучно, оплесками, квітами та вигуками «Браво!», але нестандартно, адже цього разу один із глядачів прямо зі сцени театру зробив коханій пропозицію руки та серця, і вона відповіла згодою. Що ж, такий життєво неочікуваний хеппі-енд точно залишиться в пам'яті і закоханих, і глядачів, і навіть звиклих до ліричних поворотів акторів.
А тепер згадаємо спортивні події минулого тижня. Королева спорту легка атлетика панувала двадцять шостого вересня на багатофункціональному стадіоні по проспекту Конституції. Там відбувся загальноміський чемпіонат, в якому взяли участь представники дитячо-юнацьких спортивних шкіл та закладів освіти міста. Бігали, стрибали, штовхали ядро і маленькі кам'янчани, і досвідчені спортсмени. Вітав переможців очільник міста.
Участь у чемпіонаті брали як легкоатлети, так і представники інших видів спорту. Усього ж чемпіонат зібрав близько пів тисячі учасників.
Дуже багато прийшло сьогодні учасників. Ми не очікували так, такої масовості, тому скучили, скучили. За королевою спорту, легку атлетику скучили всі. І оці змагання дадуть поштовх розвитку, тому що з легкої атлетики виростає дуже багато спортсменів, які переходять в другі види спорту, і там становляться теж сильними і чемпіонами.
Тому що це база, це закладається база, і якщо ти дуже сильно бігаєш, то ти можеш і грати і в футбол, і в баскетбол, і в другі види спорту.
Головна ж мета змагань – перевірка поточного рівня спортсменів та відкриття нових талантів у цьому виді спорту.
Кам'янське – це дуже спортивне місце. Мені воно дуже подобається. Організатори молодці, що запросили сюди багато спортсменів.
Програма змагань включала в себе стрибки в довжину, штовхання ядра і, звичайно, біг на двісті та на сто метрів. Для футболістів Андрія та Дмитра забіг став несподіванкою. Завітали на чемпіонат хлопці подивитися та повболівати за друзів.
Підходжу до тренера, він каже: "Ну, будете бігти". Ну, ми ж не підготувались і наїлись. Ну, плохо, плохо. Так би за секунд десять пробіжали.
Насправді, хоч хлопці не задоволені своїми результатами, але здобуті дванадцять секунд – досить непоганий час для стометрівки. А ось дівчата з комерційного коледжу своїм забігом навпаки дуже тішаться.
Дуже було страшно, але пробіжали добре. Ну, тому що ми хочемо, щоб у нас був авторитет нашому коледжу, саме спортивний.
Да. Я просто езжу на всякие соревнования, мне это нравится очень.
Наприкінці змагань учасників чемпіонату привітав міський голова Андрій Білоусов. Також очільник міста нагородив переможців та призерів.
Вітаю переможців, вітаю всіх, хто приймав участь у цих змаганнях. Вітаю всіх, хто прийшов підтримати своїх друзів. Я бажаю нашим спортсменам подальших перемог. Дякую за те, що займаєтесь спортом. Хочу від усіх нас подякувати нашим захисникам, завдяки яким наше місто може жити під вільним українським небом. Наші діти можуть навчатися та займатися спортом. Бажаю всім нам миру та перемоги.
На цьому наш випуск добігає кінця. Стежте за новинами міста та України на сайті міс крапка ді пі крапка ю а та на наших сторінках у соцмережах. У студії з вами був Володимир Кремінь. Набираємо сил на новий тиждень. Все буде Україна!